Hi my friends, привіт, мої друзі, підписники групи Електрик Простенькі схеми для початківців, також мого каналу. Що ж, на лишні звуки не звертайте уваги. Так, що я зробив? Мабуть, буде робити. Мабуть, ні. Ось тут маємо, була колись первична обмотка товщиною 0,13 мм, але вона повністю все переплавила, і мені було лінь її знімати, я її залишив так, як є. Ось розібрав старий удлинитель і ось взяв і намотав первичну обмотку ось цим проводом. Ось такий то на тороїдальний transformer. Ось так то. Це я використав різнокольоровий. Це у нас була фаза колись. А це у нас колись була нолька. Ну, на transformer. Ось так то. Тут є одні спойки, лише одні єдині. То значить, ну, двоє спойки, то, ну, скажу, 40 витків з цього провода, після того ще 40 витків ось цього провода, трохи товстішого, 40 витків ось цього провода, 40 витків ось цього і 10 витків ось цього. Ось такі от пару спойок, і думаю мотати вторичну обмотку. Мабуть, що буде працювати, мабуть, і ні. Не знаю, ще не пробував. У наступному відео вже буде про тестування цього всього. Тут провод товщиною ви бачите, удлинитель витримав нагрузку 3 кВт, ну не 3, 2,5, це провід у нагрузку 2 кВт, 2200 Вт. І так, і не забуваємо, звичайно, підписуватися на канал. Якщо відео сподобалось, ставимо лайк, лайк та палець вверх. До нових зустрічей, до нових відео. В новому відео вже буде про тестування і про роботу з цього transformer тороїдального. Потужність 185 Вт. 185 Вт буде споживати. Переробив, звичайно, я цей з звичайного дроселя. І кінець на цьому відео.